Товстий шар криги вже майже місяць сковує поверхню Дніпра. Для людей морози наприкінці зими – це ковзани та лижі, а от для риби крига несе загибель від нестачі кисню. Інспектори розповідають, від початку морозів регулярно виходять на лід довбати лунки. Проте нинішня операція наймасовіша.
По всему побережью в зоне нашей деятельности рыбаки занимаются аналогичной сейчас деятельностью. Кроме этого, вот можем увидеть, рыболовы-любители тоже сверлят лунки.
Рятують дніпровських риб старим, але дієвим способом. У невеликі лунки у кризі вставляють порожні стебла сухого очерету. У такий спосіб риби отримують доступ до повітря навіть у люті морози. Рибалки кажуть, лунок треба багато.
В последнее время много выпуска было рыбы, малька.
Щоправда, бідкаються захисники водойм, випускати малька у річку та довбати лунки недостатньо. Треба запроваджувати комплексні програми захисту дельти Дніпра.
Будем говорить, еще раз говорю, не о Каховском водохранилище, будем говорить в целом о Днепре, о всех каскадах водохранилищ. Э, статистика говорит о том, что до создания... Э, дело в том, что, что такое река? Река – это э, поток воды. Значит, сейчас реки нету, потому что она задамбирована. Это лиманное озерное хозяйство без собственного течения. Поэтому двадцать три вида рыбы, это, это проточ-, которые жили на проточной воде, они исчезли бесследно. Их уже не восстановить.
Проте і рибалки, і рибінспектори сподіваються на краще. Кажуть, улітку перевірять, наскільки вдячним буде водяне полювання.
Наверное, благодарит.
Михайло Воронов, Юрій Петришин, Запоріжжя, п'ятий канал.